Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за дуже високою твариною – жирафом. Подивіться, як він високий, його шия дуже довга. Жираф використовує свою довгу шию, щоб дістатися листя з високих дерев. Жираф має великі коричневі плями на світлому тілі своєї шкіри. Кожен жираф має унікальний візерунок плям. Його очі великі та виразні. Вони розташовані так, що жираф може бачити, що відбувається навколо, навіть не обертаючи голови. А його довгі вуха рухаються, щоб краще чути звуки навколишнього середовища. Жираф має також довгі ноги, які допомагають йому швидко бігати на великій відстані. На кінцях його ніг є копита, які підтримують його велике тіло. Ось такий чудовий і гарний мешканець зоопарку і Африки. До побачення!